Церква Божа, слава Ісусу Христу! Слава Богу за Його Слово, яке Він залишив. І ми можемо черпати з Нього сили, і ми можемо підбадьорювати один одного в цей непростий час. Читаємо місце з Біблії, яке записано від Луки, 11 розділ, 28 вірш. А він відказав так: блажені ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Ісус Христос сьогодні каже до всіх, хто слухає Боже Слово, що вони блажені. Український тлумачний словник дає таке визначення слову «блажений» – це дуже щасливий, пройнятий щастям, радістю, який виражає щастя, радість. Блажені ті люди, які слухають Слово Боже і які його бережуть, тримаються Його, бережуть Його від різної неправдивої інформації, які тримаються цієї істини. Дуже важливо, як ми слухаємо. Чи ми відповідально слухаємо, чи ми слухаємо інколи тільки поверхнево, що, як кажуть, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Коли ми дивимося на життя псалмоспівця Давида, ми дізнаємося, наскільки уважно він слухав Бога. Псалом 62, 12 вірш, і сьогодні вже це було зачитано місце. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Давид твердить, що Бог йому сказав один раз, але він почув двічі, що сила у Бога. Сила не в когось іншого, а тільки повністю у Бога. Сила Бога – це влада розпоряджатися всім майном, яке існує, всіма активами, всією цінністю, яка перебуває на планеті. І ця сила належить тільки Богу, як верховному володарю. Коли ми правильно чуємо, уважно слухаємо Слово Боже, то твердо знаємо, що Бог наш сильний, що Бог наш реальний, що наш Бог живий. І які б не піднімалися хвилі шторму життєвого океану, наше життя в надійних руках сильного Бога. Він не пустить нікого зі своїх рук і не дасть загинути своїм.
Коли ми згадуємо історію, яка трапилася з апостолом Павлом, то Бог каже до апостола Павла, який тоді, коли апостол Павло відправився в останню місіонерську подорож, Бог до нього проговорив, що не тільки ти не загинеш, але разом з тобою будуть спасені 276 чоловік. Давайте згадаємо цю історію і візьмемо для себе з неї уроки. Дії святих апостолів, 27 розділ з 18 вірша. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись. А третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, то ж треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Та і прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано». З цієї історії давайте звернемо увагу на три такі особливості. Перша особливість, що люди, які потрапили у цю таку складну ситуацію, вони вже дійшли до того стану, що була втрачена будь-яка надія. Все, варіантів жодних нема. Здавалося б, життя земне закінчується. Здавалося б, немає ніякого рішення. Можна поставити крапку і все на земному житті. Але ми бачимо, що Бог в цій ситуації ставить кому і дає шанс.
Друга особливість, що в цих людей, коли було все добре, коли вони працювали, коли вони займалися своїми справами, коли вони думали, що вони контролюють своє життя, в них все заплановано, все йде по графіках, і в них все добре, вони не слухались Павла. Павло до них говорив, Павло попереджав їх, Павло звертався до них. Але вони його не слухали, тому що в них було багато своїх справ. Але ось коли настали складні обставини, коли трапились такі складні умови, вони почали слухати Павла. І ось в цих складних обставинах вони його почули. І третя така особливість, що вони не тільки почули Павла, але вони також почали виконувати те, що вони почули. Вони приклали зусилля і почали триматися на дусі. В них з'явилася надія, в них з'явилася іскорка, і вони почали діяти. Апостол Павло вірив цьому, тому що він знав, що Бог своїм словам вірний. Він сильний вирішити будь-яке питання, будь-яку надскладну ситуацію. І як наслідок, вони всі були спасені з тієї ситуації, коли вони думали, що виходу немає. І ми про це читаємо далі в цій історії, вже трошки нижче Дії святих апостолів, цей же ж розділ 27, з 40-го вірша. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки в стерна, і вітрило мале з вітром поставили, та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому. Ніс загруз й позоставсь нерухомий, а корма розбивалася силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто пливати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили, а інші, хто на дошках, хто на чим-будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувалися на землю.
Ми бачимо, що всі ті, хто повірив, всі ті, хто послухали Слова Божого, всі ті, хто почали діяти, хто почали триматися на дусі, вони спаслися. І тут дивишся на сильну віру апостола Павла. Здається, один раз його вже хотіли оці хвилі потопити. Ніби, здається, все минулося, але інша небезпека. Його захотіли вбити. І він в цих обставинах також залишався вірний Богові. Люди, які втратили останню надію, послухалися апостола Павла, повірили Божому Слову та почали триматися на дусі. І, як результат, всі врятувалися від смерті. Сьогодні ми віримо також, що Бог збереже і нашу країну. Бог збереже наші родини. Але є одна умова, щоб кожен із нас був такий же вірний Богові, як апостол Павло. Старався бути таким, прикладав зусилля для цього. Тому що Павло казав до Галатів, 2 розділ, 20 вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». Христос номер один в його житті. І тоді буде виконуватися воля Божа. І тоді буде оця тверда віра, яка буде приносити гарний результат. Сила Павла була в живущому у ньому Ісусі Христі, Сині Бога Живого. Наша сила в вірі, в живущому в нас Сині Божому. Наша сила в Богові. Наше джерело сили має бути Бог. Окрім того, що Бог, Він є сильний, Він є всемогутній, Він також є справедливий. І це нас сьогодні радує і підбадьорює. Читаємо Псалом 62, 13 вірш. «І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його». Бог кожному заплатить, віддасть згідно з ділами Його. Ми можемо радіти, тому що всі ті, хто роблять добрі діла, всі ті, хто роблять все на збудування, хто любить ближніх своїх, хто любить брата, сестру свого, вони отримують велику нагороду. Але також це й попередження тим, хто робить злі справи. І заплата за їхні злі справи, вона також свого часу прийде до них. Об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 11 та 12 вірш. Бог сьогодні говорить до нас, що неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Наш Бог справедливий, наш Бог сильний, наш Бог всемогутній. Він все бачить. І прийде час, коли ця справедливість, вона буде на своєму місці. І дуже, дуже важливо, щоб кожен з нас дивився за собою, щоб кожен з нас ставав праведним ще більше, щоб кожен з нас ще більше освячувався, в яких би обставинах ми не знаходилися б, і які б життєві бурі і виклики нам не траплялися. Будемо просити, щоб Бог помилував нашу країну, щоб все більше людей почули про те, що Бог сильний, про те, що Бог може визволити з рабства гріха. І коли люди будуть чути Бога, Боже Слово, і усвідомлять, що Бог сильний, як наслідок вони вирвуться з цього рабства і будуть служити Спасителю Ісусу Христу. Сьогодні важливо, щоб все більше і більше людей в нашій країні могли двічі почути, що сила у Бога. Амінь.